А зараз, в першому випуску нашої програми, відбудуться дві цікаві розмови.
Насправді це брейк-команда, одна з найперших в Західній Україні. Вона заснована була десь у 2000 році.
В році 99-му, 2000-му, коли взагалі почався двіж у Львові хіп-хоповий, був такий connection мінімальний Львів-Ужгород. Тоді часто ужгородські приїжджали до Львова, львівські їздили до Ужгорода, відбувалися великі фести.